Меми стали оцим проявом, щоб не плакати, я сміялась. Тобто, коли ми сміялися над якимись речами, над якими іноземцям було дивно дивитися, а ми над ними сміялися над цими речами. А меми говорили про те, яка ми крута нація, як маленька Україна проти цього величезного монстра. І навіть коли в нас вимикали світло, то був прекрасний мем: "Ми вас і без світла всіх вб'ємо". Тобто мем був способом консолідації, мем був способом ідентифікації, точніше, не способом, інструментом, і мем був тим голосом, який от структура, така організація НАФО, ну така перегравання з НАТО, так, про неї її створила людина. Ну, так, Поляк, так, який, ну, дуже цікавий чоловік.
Поляк, так, здається.
От, тому, коли про меми говорили, в Guardian була стаття ще до повномасштабного "Путін і ла-ла-ла". Так вони пояснювали, що це слово означає, що це значить, ну, і не те, і не те. Тобто величезна стаття до пояснення.